Доброго дня! Хочу поділитися для вас дуже хорошим плагіном для перегляду безкоштовно фільмів, серіалів та іншого контенту на телевізорах, ну, для прикладу, в моєму випадку LG. Маємо установлений із магазину додатків такий додаток lampa. Запускаємо його. Переходимо у налаштування. Тепер не потрібно налаштовувати парсер та Torrserver, а заходимо в розширення і додаємо ось такий плагін. Спочатку набираємо адресу плагіна. Ось ми набрали таку адресу. Підтверджуємо. Виходимо з додатку. Запускаємо додаток знову. І можемо переглядати. Вибираємо, для прикладу, фільм. Натискаємо клавішу 4K Shovi. Вибираємо балансер. Тут вже стоїть галочка на Shovi 2160p. Ми можемо вибрати любий. Якщо хочемо в 4К, то вибираємо цей. І залишається тільки вибрати мову і вперед до перегляду. Для прикладу.
Дякую за перегляд. Дивіться безкоштовно фільми будь-де і на любому пристрої.